У списку країн, що лідирують за темпами зростання епідемії ВІЛ-СНІДу, Україна займає одне із перших місць. Існує три основних шляхи ВІЛ-інфікування – через статеві стосунки, ін'єкційні наркотики та від матері до дитини. Щоби ВІЛ-інфікована дитина змогла адаптуватися у соціумі, потрібні спільні зусилля та робота як держави, так і небайдужої громади.
Сьогодні ми зібралися не лише проявити солідарність до ВІЛ-позитивних людей, але й проявити свою турботу і стати чарівниками для маленьких ВІЛ-позитивних діток, які потребують на сьогодні нашого розуміння та нашої допомоги. Адже всі діти мріють, але ВІЛ-позитивні діти мріють по-особливому. Їх постійно забувають і Святий Миколай, і Дід Мороз. Зате часто переслідує терапія, біднота і сирітство.
Я не вважаю, що хвороба ВІЛ, СНІД і люди, які є ВІЛ-позитивними, що це люди, які потребують якогось відсторонення, відчуження. Давайте будемо сьогодні говорити про те, що будь-яка хвороба потребує нашої спільної уваги.
Статистика бентежить. За дві тисячі чотирнадцятий рік на Житомирщині виявлено понад п'ятсот осіб із ВІЛ-позитивним результатом, із яких переважно молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Кількість дітей сьогодні сягнула п'ятдесят дві особи.
Тобто у нас сьогодні маємо п'ятдесят дві дитинки хворих, які в свій час або вроджені мають, народились, або мама не знала і кормила груддю, що це недопустимо кормити груддю, і вони стали вже нашими пацієнтами. Вони сьогодні знаходяться, так і всі дорослі, на так називаємо антиретровірусній терапії.
одинадцять амбулаторій на колесах в одинадцять областей України передав Міжнародний альянс боротьби з ВІЛ-СНІД в Україні. Такий спецавтомобіль доїхав і на Житомирщину.
Ее цели, задачи – это выезжать в слабодоступные места, которые находятся у нас в области, в места, где клиенты групп риска и потребители наркотиков, и женщины коммерческого секса, и подростки, которые ведут рисковый образ жизни, будут иметь доступ и спокойно могут пройти тестирование абсолютно бесплатно.
Спільне прагнення уберегти майбутнє покоління подарує надію жити безпечно, адже ВІЛ через дружбу не передається.
Заразилась от матери наркозависимой.